На шляху подолання освітніх втрат. Підтримка учасників освітнього процесу в умовах воєнного часу. Війна стала причиною стресу та додаткового психологічного навантаження для мільйонів українців, найвразливіші серед них діти. Як зберегти здоровий психічний стан дітей у стресових умовах? На жаль, під час війни дорослі присвячують новинам занадто багато уваги. До того ж, треба забезпечувати матеріальний добробут, встигати виконувати безліч робочих завдань. Іноді батьки вважають, що підтримки педагогів достатньо для емоційної врівноваженості їх дітей. Але діти насамперед потребують батьківської уваги і родинної підтримки. Як діяти відповідальним дорослим? Ось декілька порад батькам від психологів. Зменшіть інформаційні потоки вдвічі. Найцікавіші новини, успіхи дітей. Частіше грайте з дітьми в розвиваючі ігри. Гра об'єднує і відволікає від тривожних думок та подій. Запишіться разом до спортивних секцій. Це корисно для здоров'я і взаємопідтримки. Запропонуйте дитині створювати разом щоденник життя. Це допоможе відчути важливість моментів життя. Частіше спілкуйтеся з дитиною, навіть коли ви не вдома. Діліться гарними новинами. Цікавтеся, в які комп'ютерні ігри грає ваша дитина, щоб знизити рівень агресії. Частіше бувайте з дітьми в міських парках, свіже повітря та люди поруч допомагають відчути себе часткою природи і суспільства. Використовуйте заспокійливі практики усією родиною для врівноваження емоцій. Виходьте разом на прогулянки містом, обговорюйте звичні справи. Це допоможе дитині відчути важливість її ролі в родині. Допоможіть дитині знайти власне хобі. Можливо, поруч з вами майбутній отримувач Оскару або видатний астрофізик. Для гарного відпочинку і спокійного сну не забудьте розповісти дитині цікаву добру казку. Або поділіться приємними враженнями від дня, що спливає. І тоді все обов'язково буде Україна!